Увага всього світу сьогодні прикована була до перемовин Трампа і Зеленського. Тому я маю побудження поділитися з вами думками, які наповнюють моє серце. Дійсно, велику роль в житті людини відіграє його фінансовий стан і влада, яку має людина. Чи може хтось з нас вплинути на Трампа? Чи є якісь важелі впливу на нього? Люди при владі думають, що вони боги і царі, що все буде так, як вони хочуть, що їхнє слово вирішальне. Давайте подивимось в історію, да? Ми ж любимо історію. Вона все підтверджує. Історія про Навуходоносора, якщо ви чули про таку людину. Він був правителем Вавилонської імперії з 605 по 562 роки до нашої ери. За часів правління Навуходоносора Вавилон став наймогутнішою і найбагатшою державою у світі. Він також думав, що все в нього в ногах. Хто знає, що з ним сталося? Напишіть, якщо знаєте. Хто любить історію, прочитайте. Я зачитаю з цієї книги вам лише частинку, епізод з його життя. У книгі пророка Даниїла записані такі слова, які були сказані цьому царю. Тебе відлучать від людей, ти будеш мешкати з польовими звірами, і як вола тебе годуватимуть травою, а ночами зрошуватимешся небесною росою. Так триватиме з тобою 7 років, аж доки не зрозумієш, що владарює над людським царством Всевишній і дає його тому, кому хоче. Бог позбавив цього царя свідомості. Він став подібною до тварини. Що відбувається зараз? Я дивився сьогодні трансляцію, я був в шоці. Вони нібито спеціально розігрують якийсь спектакль. Думають, вважають, хто кого нагне, хто краще скаже, хто отримує якусь вигоду. Чи можу я або ти вплинути на ці події? Як ти думаєш? Можливо, ти подумаєш, про що ти говориш? А насправді так. Ми можемо вплинути. Я вірю в це, я переконаний в цьому. Є один метод, який працював, працює і буде працювати. Знаєш, про що я говорю? Я не знаю, віриш ти чи не віриш, але я переконався в цьому на своєму власному досвіді. Це молитва. Але ж ми не віримо словам, потрібні пруфи, правда? Повертаємося до історії. Ти також можеш знайти, запиши, можеш написати в чаті GPT і знайти цю історію. Один із прикладів, яскравих прикладів, була така людина, як Естер. Прочитай взагалі, через що вона пройшла. Її народ очікувало тотальне винищення дітей, дорослих, людей похилого віку. І Вона, точніше, її молитва, і не молитва не лише її одної, а усього народу, повпливало на хід історії. Прочитай, який результат був від її молитви. Тому і зараз я хочу разом з вами, разом з тобою залишити тут молитву. Я вірю, що молитва впливає на життя людей. Я вірю, що молитва зможе змінити хід історії. Я помолюся, ти в кінці можеш написати «Амінь». Господь, Ти залишив кожному з нас велику зброю. Зброю, яка може підкорювати серце і розум людини. В своєму слові ти говориш: згадайте минуле від давніх давен, що я є Богом і немає іншого Бога рівного мені. Я від початку провіщав те, що мало статись, наперед те, чого ще не відбулося. Я кажу, мій задум здійсниться, і все, що мені до вподоби, я виконую. Це ти говориш ці слова, які записані у книзі пророка Ісая 46 розділі. Ісус, ми нічого зі своєї сторони не можемо зробити, але ми можемо попросити Твоєї допомоги, щоб Ти вплинув на нашого президента, на Трампа, і щоб Ти керував усіми обставинами. Так, ми хочемо прямо зараз закінчення війни. Ми хочемо, щоб припинилося це кровопролиття, тому що ми втомилися страждати, ми втомилися втрачати. Але, Господи, ми не знаємо, чому Ти це допускаєш. Ми не знаємо, чому Ти це ще до цього моменту не припинив. Я хочу просити, щоб Ти керував усіма обставинами. А також я хочу просити за людину, яка зараз по ту сторону екрана дивиться це відео. Господи, Ти знаєш, що в цієї людини на серці. Я прошу Тебе, дай віру кожному з нас. Віру в те, що молитва реально змінює життя інших людей. І в першу чергу прошу, зміни моє життя і зміни життя тієї людини, яка дивиться це відео. Кому потрібно втіха, втіш цю людину. Кому потрібен мир в серці, дай мир в серці. Кому потрібен спокій, дай спокій. Кому потрібна віра, дай віру. Господи, ми просто покладаємося на Тебе. Приносимо свій біль, своє горе, свої страждання приносимо до Тебе. І просимо, Господи, дай відповідь на нашу молитву. Просимо якомога найшвидшого закінчення цій війні. І допоможи нам не забути, хто Ти є і що Ти робиш у нашому житті. Господи, дякую, що Ти чуєш цю молитву. Ось так, прямо і щиро, прямо зараз. Віддаємо все в Твої люблячі руки. Отець, Син і Дух Святий. І ми разом можемо сказати Амінь. Обіймаю тебе, друже. Бажаю тобі не втрачати свою віру.